Українські суди часто застосовують запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тож, аби не переповнювати слідчі ізолятори, у дві тисячі вісімнадцятому році рішенням Кабміну було створено єдину державну установу «Центр пробації», яка постала альтернативою в'язниці. Це означає, що людина виконує покарання без позбавлення волі.
Це система соціально-виховних та наглядових функцій, які застосовуються до правопорушника чи злочинця за рішенням суду. Це можуть бути дрібні крадіжки, це особи, які засуджуються вперше, це можуть бути якісь посадові злочини, це можуть бути дорожньо-транспортні пригоди. Напрямок нашої роботи не тільки виконання покарань, а й складання досудової доповіді на особу. Коли особа засуджується за злочин невеликої тяжкості, підрозділ пробації збирає працівник пробації інформацію і за участі особи готовить до суду досудову доповідь, тобто незалежна характеристика особи.
Суд може призначати громадські чи виправні роботи.
Громадські роботи – це кожен рік за рішенням місцевої влади визначається перелік об'єктів, на яких засуджені безкоштовно виконують громадські роботи. Тобто це може бути прибирання території, це може бути благоустрій дитячих площадок, благоустрій кладовищ та інше. Виправні роботи – це засуджений залишається працювати за своїм місцем роботи, і в нього до двадцяти відсотків йде в доход держави.
Нині на обліку державної установи «Центр пробації» стоїть понад двох тисяч людей з усієї області.
За рік у нас пройшло біля чотирьох тисяч осіб. На даний час перебуває дві тисячі сто вісімдесят вісім. Ну і там засуджені до штрафу сто п'ятдесят п'ять чоловік, засуджені до права обіймати певні посади сто двадцять два чоловіка, засуджені до покарання у виді громадських робіт сто сорок три, покарання у виді виправних робіт десять, звільнені від відбування покарання з випробуванням тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять.
Пробація корисна як для самого правопорушника, так і для держави та суспільства, переконаний керівник Центру пробації у Житомирській області.
Саме для особи. Особа залишається в сім'ї, особа не втрачає роботи, особа не втрачає суспільно корисні зв'язки. Для держави не потрібно будувати в'язницю, утримувати штраф і, скажімо так, нести певні розходи по утриманню особи. Ну і для суспільства, звичайно, це профілактика повторних злочинів, це убезпечення суспільства.
Також суд може призначити обов'язкове проходження пробаційної програми, яка складається з десяти-дванадцяти занять та націлена на соціально-виховну роботу.
Передбачено чотири пробаційних програми: це попередження вживання психоактивних речовин, зміна прокримінального мислення, формування життєвих навичок, а також подолання агресивної поведінки. Ці програми Передбачають собою проходження занять, так само вони застосовуються як і до неповнолітніх та дорослих. Заняття, повноцінне заняття, сорок п'ять хвилин інспектор з ним проводить. Це може бути в ігровій формі, це може бути презентація, це розмови з дітьми безпосередньо. Це можуть бути як групове заняття, так і індивідуальне заняття, саме з засудженим, якому передбачена ця пробаційна програма.
Війна в країні розширила перелік обов'язків Центру пробації, тож працівники посилили виховну та роз'яснювальну роботу з акцентом на воєнний час.
По-перше, профілактика стресових ситуацій. Ми залучаємо до нашої роботи е, волонтерів пробації, з, е, які є фахівці-психологи, є фахівці соціальні працівники. Тобто пра- робота з внутрішньо переміщеними особами, е, теж профілактика впливу негативного е, бойових дій, які виїхали з місць гаря... ну, з гарячих точок.
В державній установі Центр пробації зазначили, що на час воєнного стану засуджені В П О можуть стати на облік до Центру пробації того регіону, в якому вони перебувають. Та наголошують, якщо людина не виконує покарання у Центрі пробації, інспектор може подати матеріал до суду для зміни пробації на позбавлення волі.